Досі у Дубні існувало близько п'яти організацій, які, однак, не зуміли об'єднати усіх бійців, які захищали на сході кордони України. Саме цей факт змусив учасників антитерористичної операції днями зібратися, щоб нарешті створити одну єдину спілку, яка б захищала їхні інтереси.
Нам треба організаційно створити всеукраїнську спілку Дубно місто і район об'єднано, тому що нас немає на даний час спілки толкової організаційної раз, передати якісь передачі на схід, не дай Бог зустріти якусь людину, провести її в останню путь. Є путівки для дітей атошників, санаторії. Так же само є в людей, які не знають, куди піти, які документи подати, землі там поробити. Там.
Щоб не, не було роз'єднано місто і, і район, для того, щоб в подальшому співпрацювати. Для атошників, я, я вважаю, що розподілу ніякого не має бути. Ми разом служили, разом виконували одну і ту саму справу.
Збираючись створити таку організацію, учасники АТО заявили про необхідність обрання нового голови, його заступників, секретаря та юриста, яким має бути керівник спілки, розповіли самі атовці.
Вивчити проблему кожного з нас. От саме такий має бути голова, щоб він цікавився проблемами інших.
Я хотів би на цій посаді побачити людину, яка просто займалася оцими проблемами людей, в яких там, в кого такі проблеми, в кого такі, в кого з землею, в кого... щоб людина цим займалася, а не просто чи рахувалася.
На зустріч завітали священики, які неодноразово бували на передовій і підтримували бійців. Вони теж заявили про необхідність створення однієї спілки, однак закликали присутніх не піддаватися на маніпуляції і залишатися поза політикою.
Маєте бути єдиним підрозділом, єдиною такою спільнотою, сильною і потужною. Тому маєте відкинути всі суперечки, відкинути всі амбіції, не дали себе, щоб вами маніпулювали. Є різні політичні сили, політичні партії, котрі часто, ну, будемо відверті, нечесно поступають, прикриваються учасниками АТО, якимись своїми, намагаються використати в своїх інтересах.
Атовці запропонували на посаду голови нової спілки обрати одного із організаторів зустрічі Василя Васильєва. Однак голосування так і не проводилось, оскільки на збори з'явилося порівняно мало бійців. Тож військовий комісар Андрій Усік та міський голова Дубна запропонували свою допомогу в оповіщенні демобілізованих, щоб наступна зустріч таки відбулася.
Мати одну єдину спілку. І все, крапка. І не майте десять, одну єдину. Буде комфортно, добре працювати. І завжди, коли йде якась робота, можна з одним, другим, третім переговорити і вирішити. Не колгоспом. Пойміть, це дуже тяжко.
Таким чином, учасники АТО вирішили зібратися ще раз уже третього липня і остаточно визначитися із кандидатами на посаду голови Дубенської спілки, його заступників та статутом, а також яким чином вони об'єднаються із уже існуючими організаціями атовців.